Доброго дня, шановні підписники, доброго дня, глядачі Ютубу, доброго дня, шановні спонсори. Ви на каналі Технічних рішень «ENERGOMAG». Мене звати Олександр, і зі мною Олександр Ісаков і Школа Електрика.
Вітаю.
І ми сьогодні хочемо розповісти вам про цікаві речі, які ми отримали. Олександр, про що ми будемо говорити сьогодні?
Про WAGO.
Знову про WAGO? Здається, про WAGO вже стільки знято відео, ну скільки можна про це WAGO, всі все і так знають.
Але це не трішки не те WAGO, про яке всі знають.
Ага.
Це ось таке WAGO. Ось.
Це набори WAGO.
Це набори WAGO для збирання електричних щитів.
Угу. Ну, давайте тоді подивимось, чи які у них переваги, для чого вони використовуються і чому ми саме пропонуємо WAGO, а не щось інше, можливо.
Так, зараз ми все покажемо.
Тоді дивіться, а ми поїхали.
Ось наші клемники наочно.
Угу.
Змонтовані вони на динрейці, як можна побачити.
Угу.
І, як можна побачити, жовто-зелені клеми серії TopJob чіпляються до дінрейки металевими контактами. Ось тут, ось тут, ось тут.
Тобто дінрейка виконує функцію, а ну не перегортайте, Олександр, поверніть, будь ласка. Від клеми, куди заводиться заземлення, з'єднується на заземлюючі контакти вже відходячих ліній.
Так.
Тобто наших ліній, які будуть вже споживачами.
Звичайно. Саме так, саме так.
Тобто ніяких перемичок робити не потрібно.
Звичайно. Саме так. Ось іде наш ввідний клемник на 16 мм квадратних.
Угу.
Тут можна, як можна побачити, є від'єднання, приєднання і від'єднання. Тут можна встановити ПЗІП, дуже зручно.
Угу.
Тут ідуть такі контакти, де людина, яка не має динамометричної викрутки, просто вставляє, відкривається контакт, вставляється туди дріт.
Просто вставляється. Угу. А ну поверніть з тої сторони.
Ось, будь ласка.
Ось, да. Просто вставляєте контакт.
І затискаєте.
Це те, що ввід, або, ну, далі в щитку ми вам це все покажемо.
Так, так, так.
І у нас на кожен один іде цей приєднувач, одна така, ну, споживач, на кожен споживач одна клема.
Так, так. Для чого це зроблено? Дивіться, коли ви збираєте щиток для замовника, під замовлення або збираєте щиток.
Покажіть, будь ласка, цю клему, Олександр, окремо, щоб було вже наочніше.
Так, покажу цю клему. Ось ідуть клеми, які є, всі до них перемички, які йдуть.
Угу.
І ось сама клема.
Сама клема. Тобто на кожен споживач іде отака от клема, і ця клема розрахована на переріз до 4 квадратних міліметрів.
4 міліметрів. Як моножили, так і багатожильного дроту. Ось можна побачити контакт заземлення.
Угу.
Він приєднаний і позначений тут жовто-зеленою фарбою.
Угу.
Тут іде у нас контакт фазний.
Угу.
Він нічим не позначений, бо фазні дроти бувають різних кольорів.
Угу. І нульовий.
І нульовий, позначений синьою фарбою.
Угу.
Нульовий, ось тут йде з'єднання перемичкою такою. І ось ця перемичка. Це, наприклад, якщо вам потрібно перший і третій з'єднати по нулях.
Ну, вони різні є перемички.
Ось вона.
Угу.
Ця перемичечка.
А на руку її покладіть так, щоб видно було. О. Ні, ну горизонтально я маю на увазі.
Ага.
Отак, так. О. Такі перемички, вони на 2, на 3 різні є.
Так, є різні перемички. Ось є, наприклад, ось така перемичка.
Угу.
Для різних клем. Це з'єднання.
Для різних перерізів.
Ну, так.
Угу.
Це 10 мм в перетині, це 6 мм в перетині.
Угу.
Що нам це дає? Ми уходимо від тих крос-модулів, які всі використовують. Це не дуже зручно крос-модуль. Він іде маленький, але в ньому йде декілька шин. І коли ви вставляєте туди дроти, ви потім, коли вам щось треба перевімкнути, це буде практично неможливо зробити.
Угу. Ну, треба розбирати все для того, щоб...
Да, так. А тут все наочно, все видно.
Ну і для мене, я скажу, як для експлуатації, тут все наочно видно, як ви кажете.
Так.
А в крос-модулі ви бачите тільки проводи, які зверху знаходяться.
Отож.
Якщо хтось щось десь не докрутив, рано чи пізно воно дасть про себе знати.
Тим паче, що в крос-модулі йдуть великі отвори, маленькі отвори, а тут у вас іде вже отвори конкретно під ваш перетин кабелю.
Угу.
Зараз на щитку наочно ми підключимо і покажемо, як ці клемники працюють.
Да, на конкретному щитку. Так, Олександр, ну ви спочатку нам, мабуть, розкажіть, з чого складається цей електричний щит, і конкретно ми вже поговоримо про WAGO.
Так.
Що в ньому є?
Ну, спочатку скажімо, що це щит для однокімнатної квартири в середньому.
Угу.
Що в ньому є? Є ввідний автоматичний вимикач, є реле напруги, є протипожежне ПЗВ, так його називають.
Угу. Угу.
Іде диференційний автоматичний вимикач на 10 мА з витоком для водонагрівача, іде ПЗВ для вологих приміщень, ось групи йдуть його.
Угу. Угу.
Далі йде кухонні прилади, Іде в нас тут резервне живлення і йдуть розетки і освітлення.
Угу. Угу.
Тобто розетки освітлення в цьому щиту на резервному живленні.
Тобто це повністю робочий щит. Ось тут ви бачите, ще лампочку ми підключили.
Так.
Ми подамо на нього в кінці напругу, щоб ви побачили, що це дійсно працює.
Так, дивіться. Що тут, по-перше, у нас немає цього клемника, який завжди заважає, не тільки в таких щитах, а й в інших.
Угу. Ну, це, да, це клеми Хагенвольта, які можуть бути і зверху, і знизу.
Так. Тобто у вас тут, ви позаводили ваші кабелі, у вас все тут місця вистачає. Під'єднувати людині буде дуже зручно, бо дуже все знаходиться, да, все видно і все в одній, так сказати, в одному місці.
Все видно. Все видно, да. Угу.
Не треба сюди, сюди, там десь бігати. Ось сюди поприєднувала людина і все.
Да.
Згідно схеми, подивилася в схему і все це поприєднувала. Це по-перше. По-друге, якщо придивитися уважно, то можна побачити, що щит, ну, по цим клемам щит дуже добре читається.
Угу.
Ось дивіться, ось три клеми. Це наш ввод
Угу. Фаза 0 і земля.
і заземлення. Так.
Угу.
Ось іде окрема клема. Це в нас іде бойлер, тобто водонагрівач.
Угу.
Потім йдуть три клеми. Ось після ПЗВ йдуть ці три автоматичні вимикача.
Угу.
Потім ми бачимо, іде у нас три клеми, такі потужні, на 6 мм.
Угу. Угу.
Це в нас іде варочна панель.
Угу.
Потім йдуть три кухонні там, холодильники, розетки, все таке інше.
Угу.
Ось вони йдуть, ці три клеми. Потім йде три клеми для живлення інвертора.
Угу.
Ось автоматичний вимикач.
Угу.
Потім йдуть дві клеми. Це повернення з інвертора.
Ну, тобто порядок такий, як автомати стоять, так ви поставили і клеми.
Так. Так і поставили клемники. Так, і закінчується це, можна побачити, 4 автоматичних вимикача, розетки освітлення, і ось вони є.
Угу. І у нас приєднана наша лампочка в крайню.
Да, наша лампочка приєднана в крайню клему. Тобто для цього, щоб її заживити, ми будемо вмикати ось цей вимикач.
Угу. Угу.
Крайній вимикач.
Ну, тобто, якщо взяти, от, наприклад, оті клеми.
Так, якщо взяти ось ці клеми, от, наприклад, можна подивитися, то бачите, тут все Заповнено. А ще є ось тут дроти, які треба щось від'єднати, ви ніколи не побачите, який ви від'єднуєте.
Ну да.
Ви навіть за цими дротами маркировки не побачите, що там іде і яку землю ви від'єднуєте.
Угу. Угу.
Або це стосується нульових провідників. Тут у вас все наочно показано.
Ну да.
І ви можете з'єднати різні перетини, різні. У вас
І на кожне приєднання візьміть, будь ласка, окрему клему, ту відкриту, яку нашу. Покажіть, на кожне приєднання у нас іде один отакий клемник.
іде, так, іде ось 0, фаза і заземлення.
Угу. Ну і ось ви їх бачите, вже вони встановлені.
Так, це вони вже встановлені.
Ну, тепер давайте вже включимо ввідний автомат і подивимось. Зараз у нас реле напруги включилося і вмикаємось, подивіться, крайній автомат і крайній клемник.
220 вольт. Оп.
І лампочка у нас працює.
Світиться. Ось у нас іде крайній клемник.
Угу. Все працює.
Яка ще перевага в цих клемниках? Наприклад, треба якусь групу, ну щось з нею сталося. Треба її вичинити, а щоб об'єкт продовжував працювати. Ви спокійно взяли, наприклад, цю лампочку демонтували, цю лінію і спокійно з нею, там, наприклад, там, щось робите.
Ну от покажіть яке це приєднання, просто вийміть,
Все інше працює. Це дуже просто робиться.
як це відбувається.
Натиснули та витягнули. Все.
Угу.
Дуже швидко.
А ну, ще трошки закрили, ще одну якусь вийміть провод з цих, ну, з якогось клемника.
Ну, наприклад, ось це моножила.
Угу.
Натиснули та вимкнули.
Да. А вставляється?
А вставляється моножила, вставляється, або можна просто вставити, або можна натиснути, вставили, все. Вона вже там сидить.
Угу.
Не треба тут нічого підкручувати, ніякі гвинтики не треба підтягувати.
Угу. Ну, да.
Не треба тут. Є наконечники.
Надійність контакту. Це головне в електриці.
Так, це головне. Так. Є наконечник, добре, ставили з наконечником. Немає наконечника, вставили просто багатожильний дріт. Є моножила, ще краще, вставили моножилу будь-куди, хоч сюди, хоч сюди.
Ну і це написано в інструкції, що це можна.
Так.
Це не те, що ми придумали. А в самій інструкції, ну, ви вже показували, Олександр, там десь є.
В інструкції, так, ось така інструкція йде, в якій все написано, так.
Тут є вже і готові якісь в інструкції, ви можете побачити теж і схеми, і ось написано, що тут написано польською мовою, але ви можете побачити.
Ну, так.
Дріт, лінка, тобто може бути моноліт, як ви бачите, може бути многожилка і може бути опресований наконечник типу НШВ.
Так, і ось тут показані інструменти, яким це краще робити. Ось такі ваговські інструменти.
Ну добре, давайте тепер підведемо і зробимо висновки.
Так.
Тепер висновки. Олександр, які у вас висновки або що ви думаєте після того, як ви ознайомились з цими наборами WAGO, ну і зібрали електричний щит самі за допомогою клемників WAGO?
В мене є три висновки. Перше, це надійність контакту цих клемників. По-друге, це зрозумілість схеми, яка йде в даному щиті. І третє, це економія часу. А час – це гроші.
Гроші, гроші. Це ваші гроші. Ну, я доєднуюсь до ваших висновків, які ви зробили, Олександр, але саме головне, якщо ви бажаєте придбати або замовити такі клеми, потрібно купувати оригінальні клеми WAGO для того, щоб все надійно працювало, а не якусь підробку. І для цього я рекомендую вам звертатися до офіційного представника WAGO в Україні ТОВ «Мікроприлад». Контакти є в описі до цього відео. Ну що хотіли, розповіли.
Так.
Підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще не є підписником. Не забудьте поставити вподобайку, якщо відео сподобалося. І чекаємо на вас в нашій школі електрика кожної неділі о 17:00, де ми з Олександром розповідаємо про всякі цікавинки, такі як набори WAGO, лайфхаки, як працювати з інструментом, огляди інструментів для електриків і не тільки для електриків.
Школі електрика.
Чекаємо на вас, будьте здорові, до зустрічі, все буде Україна, па-па!